Всім привіт! Сьогодні хочемо розповісти з моїми дівчатами на концепції здоров'я, які в нас результати. Багато хто знає, що я займаюся концепцією здоров'я від Coral Club і отримала дуже хороші результати сама, потім почала ділитися з людьми і маю вже сама хороші результати. Ну і мої дівчатка теж, які на даний момент біля мене, можуть поділитися зі мною разом. Хочу розповісти про свої результати вже заодно. Я на концепції здоров'я отримала дуже хороші результати, так як після онкології щитовидки у мене дуже було багато проблем зі здоров'ям. Я страждала на дуже сильні отечності ніг і обличчя. У мене були дуже великі проблеми з кишечником. І так як я інтуїтивна людина, я завжди шукала альтернативу, як відновити свій організм. І одного разу я потрапила на дуже хорошу статтю, де було описано проблеми по здоров'ю. Мене це зацікавило, я написала цій людині, щоб дізнатися, що він пропонує. Коли ми поспілкувалися з цією людиною, я зрозуміла, що це відновлення здоров'я на органічних продуктах. І я, звісно, погодилась, тому що я інтуїтивно знала і шукала такі продукти, щоб вони були в комплексі, щоб вони були розроблені спеціалістами. І я рада, що я знайшла таку концепцію. І на сьогоднішній день в мене такі результати, як я відновила своє здоров'я. У мене тепер немає проблем з кишечником, я оздоровилася, омолодилася. І зараз мої дівчатка теж поділяться, що у них відбулося з їхнім здоров'ям. Настя, розкажи, які в тебе були проблеми по здоров'ю?
Ну, взагалі в мене було багато там дрібних проблем, які мене час від часу турбували, але основна проблема, через яку я звернулася до концепції здоров'я, це у мене були проблеми зі спиною. Вони в мене були давно, але в мене весною почався процес загострення, в мене дуже болів поперековий і грудний відділ, мені було важко сидіти, стояти, ходити. І я зранку прокидалася, і в мене була така лотерея, а що мене буде боліти сьогодні? Ну і так як моя мама була, звичайно, в концепції здоров'я, вона мені порекомендувала, що я можу робити. І я почала з програми «Детокс». Це порівняно з іншими програмами, це така лайтова програма, вона проходить досить легко, але вже після неї я відчула перші результати. Звичайно, покращився стан спини і в мене покращився сон. Зі сном у мене теж постійно були проблеми. Я взагалі забула, як це спати всю ніч і не прокидатися. Завдяки програмі «Детокс» я згадала, як це. Були проблеми з нирками, і на фоні цього у мене розвивався цистит. Далі я проходила програму «Антипаразитарка» і «Клововата». Після цих програм взагалі я Продовжувала худнути. Взагалі за три місяці цих програм я схудла на шість-сім кілограмів приблизно. Налагодилось травлення. На даний момент моя спина мене взагалі не турбує, я спокійно можу виконувати всі фізичні навантаження, які я виконувала раніше. Стала набагато спокійніша, набагато менше мене турбує тривожність.
Супер, хороші дуже результати. Дякую, Альбіночка, що ти ділишся своїми результатами і не шкодуєш часу, щоб розповісти людям, яка це прекрасна процедура, очистити організм і зробити внесок в своє здоров'я і в майбутнє. Адже майбутнє – це наше тіло. Тільки через тіло ми можемо тут творити на цій землі. І тільки через тіло ми можемо щось робити для себе. У нас ще одна дівчинка, яка отримала результати у мене на концепції здоров'я. Її звати Зоя, і ми з Зоєю знайомі вже дуже давно, майже з дитинства. І е, вона спостерігала за мною у Фейсбуці, е, дивилася, як я ділюся результатами, як я отримую результати свої, і вона була в захваті від моїх результатів. І е, вона звернулася до мене по концепції здоров'я, і я з нею поділилася. Зоєчка, розкажи, будь ласка, які в тебе були проблеми по здоров'ю?
У мене був цистит, ну, пієлонефрит, цистит. Так сталося, що лікувалася неодноразово, лікувалася три рази. І вже четверте лікування, я вже його єлі дотримала, нічого кращого не було, покращень взагалі ніяких. Ну, я вирішила перетелефонувати до Олі, і щоб Оля мені порадила, як це я почну відновлювати своє здоров'я. Своє здоров'я так, на сьогоднішній день я можу сказати, що я відновила. Я ніколи в житті не могла подумати, як це жити без циститу. <laughs> Це просто був жах. Я, да. Я Олі дуже за це вдячна. Цистит, циститу на сьогоднішній день в мене немає. У мене пройшли набряки. Мене дуже сильно набрякали руки, ноги, все тіло. Так як, так як в мене також є проблеми з щитовидною залозою,
Ми з Зоєю все одно ще продовжуємо відновлювати її здоров'я, так як в неї ще є проблеми зі здоров'ям, які, Зоєчка, в тебе ще є проблеми.
артрит, артроз, в мене грижі в спині, грижі, в мене грижі шийні. В мене дуже постійно боліла голова, дуже страшенні болі і втома була. На сьогоднішній день втоми в мене такої вже немає. Правда, мої, ну, грижі, так як в шийному відділі хребта, вони в мене дуже болять. Але нічого, ми дійдемо до всього.
Ми з Зоєю намірені йти до кінця, і вона пройшла детокс-програму, пройшла антипаразитарну програму, зараз вона закінчує коловаду.
Да.
І вона вже замовила харчування клітинне, щоб підтримати організм трошечки, бо так як ми почистили організм від паразитів і грибків і очистили кишечник, нам треба трошечки харчувати і напоїти організм, щоб він мав силу боротися далі з проблемами зі здоров'ям. І ми будемо йти до того, щоб відновити Зої її суглоби, її шийні відділи. Адже по нашій концепції здоров'я є люди, які повністю позбуваються гриж і повністю налагоджують суглоби нашими продуктами.
При нагоді хочу відповісти на саме часте питання. Люди питаються, чи не боїтесь ви підсідати на цей продукт, тобто постійно там приймати якісь капсули, постійно щось там пити. А я е, хочу задати людям зустрічне питання: а ви не боїтесь підсідати на алкоголь, на солодощі, на каву, на сигарети, на ігри?
Супер.
Тобто ми, люди, так побудовані, що на психологічному рівні ми звикли підсідати на те, що нам подобається. То чому б цим не скористатись в свою користь і не підсідати на те, що не шкодить тобі, а на те, що приносить тобі користь, на те, що оздоровлює тебе.
Здоров'я. Дякую тобі, що ти нагадала нам про психологічні аспекти нашого життя, тому що психологія і духовний світ, він невід'ємний від нашого фізичного і матеріального світу. Отже, я бажаю нам всім здоров'я, і кому цікаво, що це за концепція, як її проходити, будь ласка, телефонуйте мені, і буде під відео мій номер телефона. Будемо ділитися ми з дівчатками. Зоя планує в майбутньому, напевно, що розвиватися в Coral Club, правильно?
Так, так, да, це моє.
Тому що це цінна, дуже, дуже цінна е, концепція, і е, гріх від неї відмовитися, коли вона прийшла до тебе е, просто додому. Будьте здорові, бажаємо всім розібратися і е, користуватися, і відновлювати своє здоров'я.